Найсекретніша формула успіху. Давайте розберемося, з чого складається успіх і як впоратися з цим завданням. Що нам потрібно для того, щоб бути успішним? Найперше, це зробити все те, що потрібно зробити, виконати це саме тоді, коли це потрібно зробити, і незалежно від того, хочеться чи не хочеться нам це робити саме зараз. Тепер розберемо детальніше перший пункт. Що потрібно зробити для того, щоб бути успішним? Насамперед, варто визначити для себе, що у вашому випадку означає успіх, і визначитися, як ви будете його вимірювати, щоб переконатися, досягли ви його чи ні. Так само потрібно розробити свою основу, свій фундамент, на які життєві цінності ви спираєтеся, і лише виходячи з цього діяти далі. Потрібно набути необхідні вміння та навички для того, щоб навчитися досягати мети. Потрібно також створити сприятливі умови для того, щоб такі цілі можна було реалізувати. Тепер розглянемо пункт другий. Виконати все необхідне саме тоді, коли це потрібно зробити. Іншими словами, вчасно. Потрібно вміти правильно розподіляти час. Потрібно планувати свої дії. Потрібна самодисципліна для того, щоб реалізовувати все своєчасно. Потрібен фокус на результат, а не на процес діяльності. І обов'язково дотримуватися дедлайнів, котрі ми самі собі ставимо, тоді є шанс встигнути. Тепер третя складова успіху. Це зробити все вчасно і незалежно від того, хочеться чи не хочеться в даний момент. Це питання нашого емоційного інтелекту. Потрібно обов'язково розвивати свій емоційний ай к'ю. Тобто потрібно виробити правильний спосіб мислення, виробити корисні звички, потрібно створити навколо себе позитивне оточення, котре вас підтримує, потрібно навчитися самомотивації, бо це єдине паливо, котре довезе вас до вашої мети. Потрібно весь час навчатись новому і діяти відразу, впроваджуючи це у життя. Потрібно навчитися позбуватися баласту, хоча емоційно це може даватися не дуже легко. І найголовніше, всі ті слова, котрі звучать «потрібно», перетворити на сильне власне «хочу». Давайте тепер повторимо складові успіху. Необхідно зробити все те, що потрібно зробити, виконати це саме тоді, коли це потрібно зробити, і незалежно від того, хочеться чи не хочеться, нам це робити саме зараз. Отже, ви вже тепер знаєте секрет. А тепер можете перевірити себе, наскільки високою є ваша самооцінка. Пройдіть онлайн-тест. Це без оплати.
Наберіть у браузері посилання, котре ви бачите у нижній частині відео, або в описі під відеороликом, якщо ви дивитесь його на каналі YouTube. Потім переходьте по кнопці в Телеграм та натисніть «Запустити». Після тесту ми з вами продовжимо спілкування вже у групі в Телеграм. Перейдіть за посиланням і до скорої зустрічі!